Більшість людей навіть не підозрюють, що звичайна звичка недосипати може серйозно зруйнувати їхнє здоров'я. Хронічне недосипання пов'язують із серцево-судинними захворюваннями, дегенерацією мозку, гормональними порушеннями і навіть зайвою вагою. Спроба виспатися наперед може створити хибне відчуття відпочинку, але організм обдурити неможливо. У цьому відео, що насправді відбувається під час сну, як його нестача змінює тіло і чому відіспатися у вихідні не працює. Сон – це не просто відпочинок. Поки ви спите, організм виконує критично важливі процеси. Відновлюються пошкоджені клітини, активізується імунітет, печінка та м'язи оновлюються, мозок очищується від білкових токсинів. Так працює глімфатична система, вона виводить усе зайве, що накопичилося за день. Порушення цього процесу – ризик нейродегенеративних захворювань, зокрема хвороби Альцгеймера. Сон складається з циклів. Кожен цикл – це приблизно дев'яносто хвилин. Є дві головні фази – повільний сон – ен рем і фаза швидкого сну – рем. ен рем – це глибоке відновлення. Саме тоді тіло ремонтує себе. Виробляється гормон росту, працює імунна система. РЕМ – це фаза сновидінь. У цей момент мозок обробляє інформацію, зміцнює пам'ять, перезавантажує емоції. І якщо цикл порушено, ви не відновлюєтесь повноцінно, навіть якщо спите довго. Наш організм підпорядковується внутрішньому годиннику, циркаднім ритмам. Уранці піднімається рівень кортизолу, це дає нам енергію. Увечері, з настанням темряви, виробляється мелатонін, гормон, який допомагає засинати. Але якщо ми постійно змінюємо графік сну, використовуємо екрани перед сном, лягаємо після півночі, ритми збиваються. Ми довше засинаємо і гірше відпочиваємо. Багато хто думає, посплю до обіду в неділю і все компенсую. Але це міф. Якщо ви постійно спите по п'ять-шість годин, одна довга ніч нічого не виправить. Хронічне недосипання накопичується. Результат – погіршення пам'яті, зниження концентрації, порушення апетиту, постійна втома і ризик ожиріння. Недостатній сон – це не просто дискомфорт, це поступове руйнування, серцево-судинна система, вища ймовірність інсульту і інфаркту. Мозок – ризик депресії, тривожності, когнітивного спаду. Гормональний дисбаланс, порушення відчуття голоду і ситості. Слабший імунітет, організм гірше протистоїть хворобам.
А тепер що робити? Ось прості, але ефективні кроки. Засинайте і прокидайтеся в один і той же час, навіть у вихідні. Мінімізуйте екрани перед сном, особливо синє світло. Тримайте в спальні прохолоду, оптимальна температура шістнадцять-двадцять градусів. Уникайте важкої їжі та кави ввечері. Рухайтесь щодня, але без інтенсивного спорту пізно ввечері. Створіть ритуал – теплий душ, книга, спокійна музика. Сон – це не опція, це життєва необхідність, і якщо ми нехтуємо ним, організм платить за це здоров'ям. Виспатися наперед не вийде, але ви можете створити режим, у якому тіло відновлюється щодня. А як у вас зі сном? Скільки годин ви спите? Чи буває, що прокидаєтесь втомленими? Напишіть у коментарях, давайте розберемося разом.